Тиждень максимально.
Ми так і розцінили, Михайло. Коли були збирали
А, ну
Ви приїхати.
пропозиції по статуту і все, що було, все, що зібрали, ми прийняли як згоду.
да, правильно.
Люди мовчать, значить мовчать. Тут теж ось.
Я написав у листі.
Так само в Італії, там на півдні взагалі кажуть, що просто фантастика. В Іс- в Іспанії буквально перед від'їздом один українець помер, але він був офіційно, на снаряді взірвався. І не накопичення, плюс страхування по чотирьох позиціях. Людина, всі гроші повертаються людині по кінцю страхування, вона вибирає собі будь-який термін, там є мінімальний десять років. Отримує гарантований прибуток і плюс має страхування від хвороби, інвалідності, повної інвалідності і від смерті. Це просто, це є австрійська фірма, Дмитро знає.
Давайте складемо такий текст з такими
Да.
Так, так, так.
рекомендаціями, застереженнями, і це воно піде ми в усіх засобах масової інформації.
Тому інакше ми від цієї проблеми ми не...
Можна і ще одна пропозиція, пробачте, по ходу. А до того, як це все запрацює, оце страхування, до вас таке прохання. Ви нам давайте дуже детально і якось налагодьте моніторинг просто, скільки людей в якій країні померло або покалічено. А ми будемо це публікувати. Просто списки, от як стара діаспора публікує, на такій-то вечірці були такі, пані такі-то, такі-то. А ми напишемо, що в такій-то країні от помер той-то, той.
Статистика, те, що, що було.
Просто...
В противному разі це не може бути.
Це все неефективно.
Чи та?
Я за те без проблем, п'ять процентів.
Да. Чи десять. І- Бо треба, щоб люди тут, о, о, е, ми кажемо, що вони л- лобіювали наш інтерес, як вони будуть лобіювати, якщо у них і хліба е,
Зв'яз- Зв'язку немає.
До речі, вчора на тому ж інтернеті е, е, Київ знаходиться на тридцять дев'ятому місці у світі серед...
А ми знаємо, що десь коло двадцяти мільйонів є. А тепер тут мова йшла, скільки загинуло українців в Другій світовій війні, і винувата в тому Німеччина. Там вони і діти гинули і так далі. Але як говорити про те, скільки загинуло в Росії, ну, за сімдесят років радянської влади. Були голодомори, депортації і так далі. Про то все вже говоримо. Думаю, що е, якщо взяти те, що у нас залишилось в світі, і тут десь на тих територіях, де панував Радянський Союз, то залишилась одна третина. Із трьох два загинули. І не завжди винувата в тому Друга світова війна. А напевне набагато більше. Бо на одній Кубані то тільки мільйон, а Кубань ніби не Україна, Росія. Я от вернувся тільки десь, ну, тижнів два тому повернувся із Поволжя, то Нижнє Поволжя, Астраханська, Волгоградська область. На протязі п'ятсот кілометрів по дорозі ми машиною їхали. Там ні одної, ні одної назви села нема російського. Всі села по-українськи названі. Пирогівка, Іванівка, Петрівка, Самохвалівка, тільки написав.
Де це, де це?
Са... То Поволжя, то
Поволжя.
По Волзі.
Росія.
Тож до Астрахані.
Не тільки Росія, то далеко.
Тому ж і голод в Волзі — це був геноцид України, двадцять перший рік.
Да, України, да, да, да.
Са- Самохвалівка, але написали Самофаловка. Ну, так написали.
І заходив в деякі ті села, там не знайдете ні одного українця, хоч ще десь лишились кусочки таких хат, де ще білий, так садочок десь є, щось від того саду. Там живуть корейці, казахи, ну і трошки росіян.
Правильно.
А українців нема, де вони?
Немає.
То був Голодомор, вони там винищені. І так можна піти далі по тих клинах сірому і аж до Тихого океану. А там кістки наші, то від, е, десь від Мурманська і так е, до Чукотки. На полярний той круг і вище нього, там також українці. І Петербург побудований на наших кістках. Є що нам вчити і вивчати, і рахувати. А тепер <clears throat> відносно четвертої хвилі. От е, четвертий форум українців, там ми говорили про ті е, цифри. Скільки багато вони, ну, четверта хвиля, я маю на увазі, ті, що зараз приїхали, вони в основному навколо Москви. Москва, ну, столиця Росії, там величезний капітал двох мільйонів в Москві і навколо Москви було. А зараз, я думаю, що то щось таке зрушення в кращу сторону. Знаєте, розмовляю з тими людьми, які там приїжджають, вони приїжджають на три місяці, потім їдуть, бо реєстрація. Вони не реєструються, їх трудно порахувати. Але дуже багато серед них вже є таких, які налаштовані на те, щоб повернутися в Україну. І деякі з тих, що я знаю, повертаються в Україну. Кажуть, то, що ми заробляємо зараз в Росії, ми вже можемо заробити в Україні. В Москві мої сучасники, їх дуже багато, і там буде, може, більше тисяч. Е, то як лікар, ну, те походження є в кожній країні, в кожній. Ми збираємося раз в два роки з ФУЛ. У нас є секція в Славутичі медична, і та секція входить в склад СФУЛТу. Ну, входжу так, в управу СФУЛТу. То може, от через наступному році буде е, конгрес СФУЛТу. Він ще невідомо, де він відбудеться, але попередній був е, в Полтаві минулого року. От ми в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах вони видають журнал.
Ні, журнал, я бачив його.
Е, так, він фаховий журнал по медицині, там виходить на українській мові прекрасний, високопрофесійний журнал. От без ними якось би можна би наладити там, де є якісь потреби в такій медичній допомозі, вони би, може, могли б якось і фінансово допомогти. Ну то треба.
Адекватно, вони там збуджені, такі от вони не адаптуються. Людина, яка пропрацювала в Італії чотири роки, жінка вертається в сім'ю і сім'ї розвалюються. Це, ну, це я перевожу в контекст демографічної проблеми України і так далі. Це раз. А по-друге, оці лікарі, Італія, мене одне, одне питання цікавить.
Дефіцит білка сорок п'ять відсотків зараз. Це фактично не підживлюється наш інтелект, весь організм.
Геноцид України триває, триває, він не при...
І інтелектуальна пожива, духовна
Геноцид продовжується, так значить ми лобіюємо програми оцього сходу. Що хтось їх чує і мусить виконувати. Бо як ми мовчимо, то все добре. Українці гарно живуть в Італії, в Іспанії, зробили три концерти, культуру продвигаємо,
Так, всюди живуть добре.
Да, да.
супер іде, двадцять мільярдів даємо. Що міняти? Казав Янукович, треба запитатися, чи вони хочуть вертатися.
організацію, що